Привіт, перевізники! Чи реально зекономити гроші на обслуговуванні вантажівки? Так, реально. Тому що є така тема, як беушні з автозапчастини. Ні для кого це не секрет, але різниця навіть у закупці може сягати десятків разів. Е, я вам сьогодні покажу, що я придбав і скільки мені пропонували, і за скільки я взяв. Але головне в цьому, цьому, щоб воно працювало, дивіться. Що, прийшла така посилочка. Наложений платіж. Хлопці сказали, що гарантію дають п'ять днів на встановлення. Знайшов я їх на Автопро по номеру запчастини. Ух ти, йоханий бабай. Щось він мені не дуже до вподоби. Похоже на металолом. Ну що, цей блок стоїть вісім штук. Я намагаюсь зрозуміти, що це тут у нього за окислення. Чи хана йому, чи ні. Вроді таке, як саме, ну, як завжди, повідкусувало все. Ніхто на розборках не заморачується. Ну що, будемо пробувати. Вроді такий. Заїжджаю на базу до хлопців. Зараз буду і монтувати запчастину. Привіз запчастину до хлопців. Зараз подивлюсь, що тут займаються моїм маном чи ні. Ось мій манчик стоїть. О, займаються. Це вона. Здрасте.
Здравствуй.
Гарне місце, да? Щоб його доставати. Поміняємо цей блок, сподіваюсь, що все буде працювати як повинно. Подивимось. Вроді все на місці. Щоб не буду заважати. Що тут по машинці? Все ціле. О! А оце потрібно Андрюхи спитати, що це таке. Тому що такого не було. Як то кажуть, издержки производства. І ось фарка, противотуманка. Ну, капець. Це все потрібно електрику відновити. Всі з'єднання. І перевірити, як воно буде працювати. Блок Е Б С. Да, тут проводів, конечно, капець. І пневмо, і електро, електрика. Все вмісті. Оце мене трохи смущає. Але сподіваюсь, що там нічого не потекло. <laughs> А може, хлопці зроблять два з одного. Подивимось. Ну що, день третій. Поставили модулятор, але він, падла, не працює. Знову зняли. Зараз е, повезу його, буду відправляти. Сподіваюся, що мені гроші повернуть за нього. І шукаю новий. Вроді у Смілі є. Зараз піду на розборку у Смілу. Дивіться.